Любите щось кисленьке, то сьогодні разом з вами приготуємо неймовірно смачні деруни та не менш смачного соусу. Приготуємо неймовірно смачні деруни разом з нами. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти та ще й додамо секретику якого і так про все по порядку. Відразу приготуємо смачного соусу із квашених солоних помідорчиків. У нас домашні квашені помідорчики. Соус приготуємо у блендері. У чашу блендера помістили помідори, почистили чесничо, додаємо сметану і все перебиваємо. Соус за смаком солимо та перчимо, ми взагалі не солимо, бо у нас солоненькі помідорчики, все змішуємо, перемішуємо. І неймовірно смачний соус готовий. Чому спочатку приготували соус, а потім деруни? Бо деруни смачні, вже дуже гарячі. Ви такий фарш ще не готували. Уже й почистили цибулю і яблучка. Всього часточок яблук у нас 25 грамів. Хитрість смачних дерунів полягає в тому, що картоплю почищену не тримаємо у воді, а відразу її. Яблука-цибулю натираємо на дрібній терці. За нас це зробить кухонний помічник. Подрібнили всі складники і будемо цей овочевий фарш заправляти. За смаком солимо та перчимо. додаємо секретику. Повну столову ложку із великим чубчиком пшеничного борошна. все змішуємо, перемішуємо, і фарш на дерунчики готовий. І з нього виходять неймовірно смачні дерунчики. Розігріваємо олію на сковороді і формуємо деруни просто на сковороді столовою ложкою. Смажимо дируни на нижче середньому вогні. Смажимо з двох сторін до залоталого кольору. Дируни ще на сковороді а вже апетитно пахне, аж слинка тече. Посмажили дируни і відразу подаємо до столу. Бо вже дуже ці деруни смачні, ще гарячі. Ці деруни смачні зі сметаною, але вже неймовірно смачні із приготовленим нашим соусом. Дируни пікантні, м'якенькі, а смачненькі, бо приготували їх на позитиві. Домашнього! Підписуйся на наш канал. У нас тільки позитивні відео. Друзі, напишіть коментарі, щоб ви та ми щасливо жили, а ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Ці дурони просто в роті тануть.